Доброго дня! Мене звати Анастасія Григор'єва, я юрист практики сімейного права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми обговоримо питання позбавлення матері батьківських прав. Підставами для позбавлення матері батьківських прав є наступне: системне невиконання обов'язків щодо виховання дитини, жорстоке поводження з дитиною, фізичне чи психологічне насильство, хронічний алкоголізм або наркоманія, експлуатація дитини, примушення дитини до жебрацтва, залучення до кримінальної діяльності або використання у незаконних цілях, нехтування інтересами дитини при повторному шлюбі. Якщо мати після повторного шлюбу нехтує інтересами дитини, це може бути підставою для позбавлення батьківських прав. Куди ж звертатися для позбавлення батьківських прав? Процес позбавлення батьківських прав ініціюється через суд. Для цього необхідно звернутися до суду з відповідною позовною заявою та зібрати всі докази, що підтверджують наявність підстав для позбавлення батьківських прав. Це можуть бути медичні висновки, свідчення свідків, акти органів опіки та піклування, документи з правоохоронних органів тощо. Перед поданням позову до суду необхідно звернутися до органів опіки та піклування за місцем проживання дитини. Органи опіки та піклування проводять перевірку та надають свій висновок щодо доцільності позбавлення матері батьківських прав. Після отримання висновку органів опіки позов подається до районного суду за місцем проживання відповідача або за місцем проживання дитини. Позовну заяву можна подавати самостійно або за допомогою юриста. Роль юриста у процесі позбавлення батьківських прав. Юрист відіграє ключову роль у позбавленні батьківських прав. Він надає кваліфіковану допомогу на всіх етапах процедури: консультацію, збір доказів, підготовку позовної заяви, представництво у суді та у випадку отримання негативного рішення суду, оскарження цього рішення в апеляційній інстанції. Правильне розуміння підстав, дотримання процедури та кваліфікована допомога юриста є ключовими складовими розгляду справи у суді. Якщо ви зіткнулися з такою ситуацією, важливо не зволікати та звернутися за консультацією до досвідчених юристів та адвокатів юридичної компанії "Приходько та партнери", які допоможуть захистити права та інтереси вашої дитини. Якщо вам потрібна вичерпна консультація з цього питання або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.